Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Сьогодні ми вийшли на ротацію. Слава Богу, всі хлопці живі, здорові. А я продовжую виводити на чисту воду чиновників, мародерів, брехунів, колаборантів та зрадників. Дякуючи святому Старлінку і його пророку Ілону Маску, я маю можливість бути в курсі всього, що відбувається у нашому місті. І як я подивлюсь, найгучніша подія останніх днів – це нанесення якоїсь тупої незрозумілої розмітки на пішохідній зоні. І для тих, хто мене дивиться не місцевий, подивіться, будь ласка, на наступні фото. Там сказано, друзі, вже дуже багато в коментарях. І додати щось складно, окрім, друзі, головного. От вся ця тупість, вона коштувала нашому місту 331 тисячу гривень, друзі. 331 тисячу гривень за ці дві рисочки. І це в той час, друзі, коли от на цю річ, це тепловізор, на який збирали гроші наші чарівні жінки. Я хочу їм, я і хлопці, щиро подякувати і нашим жінкам, і всім тим, хто допомагав і перераховував гроші. От ця безцінна річ коштує 80 тисяч гривень, друзі. Один такий тепловізор здатен врятувати, ну, життя цілого підрозділу. І якщо ви слідкуєте за новинами, то зараз ворог дещо змінив свою тактику. Вдень він атакує наші позиції всім, що у нього є, там танки, артилерія, РСЗО, міномети, а ночі групами ДРГ вони атакують наші позиції. І от цей тепловізор, друзі, це життя дуже багатьох людей. І на оцю суму тільки за ці рисочки можна було купити, друзі, 4 отаких от тепловізора. Друзі, я дуже гарно розумію інші проблеми міста. Це і наші дороги, це і проблеми опалювального сезону, і проблеми переселенців. Але для мене зараз, друзі, головне, щоб хлопці, за яких я відповідаю, взагалі хлопці, які поруч, повернулись додому живі і здорові. А це, друзі, оце їх життя. Наступна річ, яка нам конче необхідна, це дрони. Дрони, друзі, це наші очі. От закрийте, заплющте очі і походіть цілий день по своїх справах. А тепер представте, що по вас ще гатять там зі стрілецької зброї, там, з мінометів. І от на ці гроші можна було придбати, друзі, ну, три більш-менш нормальних дрони, які б забезпечили нас очима. Замість цього, друзі, вони малюють рисочки. Тому я стверджую, що містом керують не просто тупі довбойоби, це колаборанти, це посібники ворогів. І хочу звернутися от зараз до всіх небайдужих, ті, хто гроші нам збирав.
Та зберіться ви разом, візьміть граблі вила, прийдіть в виконком та заставте цих зрадників, мародерів, колаборантів разом з тим Резніком витрачати гроші на те, що дійсно необхідно. Або дайте їм уже нафіг по пральній машинці, по унітазу, женіть їх з нашого міста, хай вони тут нахер. Бо наступна, друзі, річ, подивіться на оцю фотографію. Побачили, друзі, да? Це вже теж дуже обговорюється. Так ось на ці художества, друзі, вони хочуть витратити 1 мільйон 900 тисяч гривень, друзі, щоб пофарбувати літачок і покласти 1000 квадратних метрів плитки, яка нафіг вона зараз там не потрібна. Бо зараз головне перемогти. Зараз треба допомогти людям. І тому, друзі, я ще раз і ще раз стверджую, місто захопили посібники окупантів і ворогів, представники партії ОПЗЖ, зрадники на чолі з Геном Резніком. І зараз, друзі, я маю право це казати. Оце наш головний ворог. Корупціонер-мародер. Бо, друзі, корупція вбиває реально. Тож, мої дорогенькі, об'єднуйтесь і починайте діяти. А я вас всіх дуже люблю. Ми обов'язково переможемо і до скорої зустрічі.